Друзі, всім привіт! Вмощуйтесь зручніше, тому що сьогодні вас чекає цікаве відео та класна риболовля, тому що я на перших своїх фідерних змаганнях. Розкажу трішки за самі змагання, формат двадцять чотири години, правила класичного фідера, проте трішки спрощені. Ось. Дуже класна водойма приватна, тобто село Синів, Рівненська область. Тут є багато видів осетрових, коропових, карась. Щуку і окуня ми не беремо, плюс плітка і краснопірка. Тобто реально водойма цікава. Побачимо, що тут буде, я не знаю. Проте вже от, трішки часу пройшло, ми вже поділились по секторам, от в мене дев'яте, як видно. Вже було спіймано, я бачив, в двох секторах по одному осетру. Ну, а так, в принципі, поки кілька пліток кожного там десь є. От. Я вже промаркерився, там закинувся, розклав намет, пізніше там покажу, в принципі, локацію і своє місце. От. А поки будемо перезакидати. Дві години змагань вже пройшло. Поки не сильно густо, у мене як була одна плотвичка, так і є. Ось. Але радує хоч погода, бо мав бути дощ завтра весь день. В принципі, зараз ок. Десь там, можливо, там трішки пробіжиться та й все. Скоро обідати вже пора. Я поки пивко відкрию вже. Після першої нуль п'ятки зразу клює. Моя зона — оце червоні ці такі колишки. Далі буферна зона і там жовті, це вже інші зони йдуть. Ліве водилище я кидаю під край зони, майже під камиш самий. Поставив кліпсу прям майже-майже в камиш, але докидаю трішки менше. От. Там в мене, в принципі, плітка і взяла. А праве водилище там ближня дистанція, в принципі, середня. Така, не знаю, кинув буквально там п'ять стартових кормушок, таких великих закормочних. Там корм, ну і з крупою. Але поки не густо. На ракушничку, типу, скажімо так, закліпсував. Ну, точніше, я не впевнений, настільки це ракушнячок. Можливо, це просто м- смуга каміння невеличка була, ну, поки е, кліпса стоїть там, там побачимо. Осетри поняття немає взагалі, як вони тянуться, наскільки вони класні. В плані виважування, наскільки це приємно. І на що клюють. Ну, побачимо. Ключик під них також знайдемо.
Тут навіть є така риба, чесно, навіть не знаю, як виглядає веслонос. От. Ну, якщо хтось її зловить, то треба зразу суддю звати, зва-, звати для того, щоб зразу зважити і відпустити. Вон люди вже теж потрошки готуються до обіду, мангальчики ставлять. Тут, до речі, прикольно, тут є кілька будиночків, до кожного йде мангал, вода питна. В принципі, є туалет на вулиці, ну, якщо комусь треба сходити. Не знаю, як там в будиночках. От у мене зона без будиночка, палатка, то от поруч там є, в принципі, будка з туалетом і навіть душем. Що прикольно доволі. Ну. Поки поставив таймер з темпом там вісім хвилин, буду бачити, що воно як. Мені з зоною, так сказати, не повезло, але це весело. Ну, не повезло в тому плані, що справа від мене дві команди спортсменів, які вже, скажімо так, на досвіді. Ну, але це цікаво. Якщо їх обловлю, то точно круто буде. Єдине, що не повезло, я мав бути з другом, тому що змагання командні від одного до двох чоловік в команді. Ну, так вийшло, що я один. От, це трішки тяжче, тому що вночі прийдеться не спати, бо буду спати, то буде час йти. А час – це риба. Так що таке. Змагання будуть до другої дня тривати, тобто з другого дня почались до другого дня. Далі в нас зважування. Здається, три зважування буде, одне ввечері, друге, ну, десь посерединці, третє фінальне, здається, так. Так що таке. Кайфуємо поки. Здається, якась дрібнота є. Краснопірка. Невеличка. На кукурузинку з піночкою. Це на дальній дистанції під камишом. Не густо. Ну, але що є, то є. Ну, судячи по всьому, сосало як кукурузину, так і пінку. Бо кукурузина обіджена, ну, а пінка обсосана. Ну ладно, ловиться, то поки ловим те, що ловиться, там буде видно.
В принципі, тут можуть бути доволі крупні плотвички, якщо подумати. Принаймні на водоймах, де карпа розводять, наприклад, там, наскільки я знаю, бувають доволі там класні краснопірки. Я їх взагалі вже давно не ловив. Якось рідко трапляються. На Горині не зустрічав, на Басівкуті теж не зустрічав. Клюнуло на шостій хвилині. Ні, навіть на, на п'ятій. В принципі, піде. Але хочеться, звісно, карпіка якогось, бо на плотвичці я не вийду точно. Друзі, є якесь гарне клювання. Загалом ситуація така. Закинув, було провісання, я раз потягнув. Дивлюсь, знов провісання, два. Спробував підсікти, є рибка. І причому подьоргує. Але поводок у мене нуль сто двадцять вісім, то треба дуже обережно.
Або пливи за нею.
Ну, та вона не просто, ну, відчувається, вона ще й дьоргає.
Ти що думав, що сама припливе до тебе?
Ну, якщо витягну, роблю ставки, що то амур. Карп спокійніший. У мене, звісно, фідергам є, но він не сильно поможе, коли сто двадцять восьмий поводок.
Ти з дальньої бровки взяв?
Та, да, самий дальній. Ну, не гігант, але б'ється добре. Я, правда, осетра ніколи не ловив, поняття немає, як він відчувається. Підсак у мене на поготові. Ого, впирається. Походу осетр.
Єсть! Перший осетр в заліку. Отака тварюка. Так, кидаємо в саду. Опа. Пора буде вже й точку закормлювати, раз таке діло. Навіть повідець не порвався. Це в мене зараз був нуль сто двадцять вісім повідець флагманський. Плюс ем, кукурузка з пінкою червоною. На дальній дистанції під кінець, де камиш. Чесно кажучи, подумав, що це цей амур, але ні. Це осетр.
Ладно, я піду сфоткаюся за, за сьогодні.
Так, що це в нас? Опа. Це гарна краснопірка, бачите? Як я й думав. До речі, гачок у мене який? У мене гачок восьмий, точніше десятий. А ні, брешу, восьмий гачок, але він маленький насправді. Він як там десятий, дванадцятий. Ось такий овнер. І сема. Е, одна з моїх улюблених версій гачка, тому що він доволі широкий. Він, скажімо так, я його позиціоную як напівкарасьовий і напівкарповий, але і при тому під ляща там і плотву підходить добре. Зараз буде, скоріш за все, ще одна краснопірка в заліку. Можливо, навіть крупніша, ніж попередня, тому що ближче до берега відчувається краще. Дистанція дійсно далека і на дальніку не дуже відчуваєш там розмір риби. Але чим ближче до берега, тим відчутніше. Так що в нас? Краснопірка, кра... краснопірка, ну маленька. Маленька. Але на цій водоймі якось краснопірка навіть маленька намагається так битись, скажімо. Виживає як може. Прикормка в мене солодка, скажімо так, класична лящова, тобто там бісквіт, кукуруза, карамель, ось такі смаки коричневого кольору з крупною фракцією, типу пастачини кольорової від Real Fish. Поки не стемніло, покажу вам локацію, як тут гарно. Зацініть. Красота. Ну хіба не кайф? Ну це моє місце, моя палаточка. Там, правда, бардак, поки, ну це таке.
Це моє робоче місце. Коротше, кайф.
Три прийшли на зважування до рівненського блогера.
Вон якраз зважування зараз. Опа.
Канал Рибалка, як вона є.
Ще один блогер. Команда А канал.
Добрий день, всім вечір.
Що, глянемо, що у нас поки є.
Привіт, Влад. Так, давай свою рибу. Зараз ми гарно камеру поставимо. І що-небудь. Опа, незручно, все в одні руки.
Глянемо, що у нас є.
Добре, що, добре, що ти вже не в нашій зоні, а то ти нас би всіх зараз переловив би. Бо в нас взагалі печаль, біда.
У нас тут в нашій зоні у всіх осетри є, це проблемно.
Кілограм сто тридцять п'ять.
Кілограм сто тридцять п'ять. Друзі, пройшло якраз перше зважування. Е, у мене кіло сто тридцять п'ять, шість краснопірок, там тере плотвічок і один осетр. От. Я якраз закормив точку одну добре. От, корм, трішки опариша, трішки крупної фракції. От, зараз буквально ще кілька кормушок і почну ловити. А праве водилище я ще поки не вирішив, або буду також на дальняк, або я все ж пошукаю ще трішки пошуком, можливо, знайду рибу десь на середній чи ближній дистанції, тому що ну, набагато комфортніше кидати і кормити, скажімо, точково, тому що, ну, радіус закида, точніше розкиду доволі великий, коли дальня дуже дистанція. Ось. Ну, поки якось так. В принципі, непогано, але в моїй зоні вже в кожного є по одному сетру, тому йдемо тако, нога в ногу. От. В інших зонах трішки гірше, але в нашій треба напрягтись. Так що чекаємо якихось трофеїв або якогось такого плюс-мінус активного кльову, щоб, скажімо, взяти кількістю. А поки ще трішки кормушок зараз докину. І вже продовжимо, коли я виставлю світло вночі, повечеряю. Тому що, як бачите, темніє, погано видно. Вже якраз таки пора виставляти камеру. Ну що, друзі, вже, як бачите, вечір, я світло виставив, закормив точку, зараз сідаю вечеряти якраз, зробив закиди. Ну, будемо очікувати, що тут є і як. Поки що можу сказати, що вже є перший карась, перший короп. Вже десята година, ну, ще дві години і рахуй, нічна рибалка стартує. Ось, а я поки перекушу, вирішив, щоб тут час не витрачати, вдома запік картошечку, тому зразу якраз і з'їм її сьогодні. Смачного вам.
Так, друзі, здається, в мене клює. Тільки що була дуже класна покльовка. От. Я прогавив, тому що бігав за камерою, хотів засняти. От. Але то таке. Обідно, тому що покльовка була просто шикарна. А я вчасно не взяв, блін. Треба було все ж таки підсікати, а я чомусь захотів засняти це все діло. І провтикав. Ну, риба була однозначно хороша там. Тому що мало того, що е- взяло і, і поклювало, воно ще й потягнуло на нас, на себе, типу. Тому що дуже ослабла ліска. Я довго крутив, поки вимотав до натяжки, тому воно поводило, поводило і зійшло. Ну, більше я такої помилки не допущу, тому буду зразу рибу брати, а потім вже знімати, як не як змагання. То ця привичка у мене, спершу камера, тоді риба. Але ні, риба таки може втекти. Риба може втекти. Тому більше такої помилки не допускаємо. Фу, друзі, прохолодало. Ох, бо була невелика така пауза в риболовлі, а точніше навіть велика, тому що ми вирішили там, по суті, зібратись тут біля одного будиночка, тут рядом всі перекусили, поговорили туди-сюди. Ось. Тому, по суті, так, розслабились, тому що це не тільки змагання, а все ж і відпочинок. А зараз он буду грітись, тому перчик якраз буду наливати. Це в мене такий дорожній набір мій чайний. Зручний на двох людей, такі дві невеликі піалки. Ще раз смачного, хто мене дивиться. І вечеряє або обідає. Ох.
Вже тако трішки похолодало порівняно з тим, що було. п'ять градусів відчувається як нуль. Мені особисто відчувається як нуль. Я вам скажу, незалежно від того, скільки в кого риби буде і так далі, піти на змагання — це прикольно, якщо є бажання реально йти в спорт. Тому що, в принципі, спілкуєшся з людьми, які є в спорті або були, якісь, скажімо, скажімо так, занотовуєш для себе речі. Єдине, бачите, з погодою не дуже пощастило, тому що все ж квітень, ну, максимально нестабільний. Від температури, що ходиш в шортах і футболці, до от такої, що зараз просто мерзнеш, хоча вдіти максимально тепло. До речі, моє спостереження, е, не одну нічну рибалку помічав, не літню. Що-що, ну завжди мерзнуть ноги. От в мене зараз ніби теплі дуже носки, чоботи, правда, осінні, нога мерзне. Краще брати реально самі теплі носки, саме тепле взуття, холодно не буде. При тому, що мені днем було навіть трішки жарко, я б сказав, але воно того варте. Тому що, блін, реально холодно в ноги. Друзі, всім привіт, доброго ранку. Загалом, яка ситуація, трішки розкажу. Десь о годині шостій я пішов спати, тому що, ну, сенсу сидіти не було. І, здається, о восьмій чи о дев'ятій, о восьмій з копійками я прокинувся і вирішив поміняти тактику. Я е, поміняв шпулю з ліски на шнур на другому водилищі, перемаркерився, знайшов плюс-мінус адекватну точку, в яку можна впертись, таку, щоб не дуже далеко, тому що є цікава точка під камиш там в кінці, але це далеко, я хочу закормити. Тому е, вибрав десь на середині е, точку, де, скажімо, щось стукало, ніби як ракушничок невеличкий, ось, або камінці. Ох, друзі, нарешті є покльовочка гарної риби. Осталось тільки її зловити. І це буде добре.
Карасик. Гарний карасик. Ось такий, друзі, карасик, як бачите. То це мій рекорд. Такого карасика я ще не ловив. Зацініть, яка краса, який гарний. Це просто красень. На одного опариша взяло і маленький дванадцятий гачок. О. Зараз в мене настрій трішки покращився, тому що лишилось фактично дві години до кінця. У мене є карасик гарний. Скажімо так, якщо брати в порівняно, в принципі, вага в цілому вийде непогано, можливо, навіть до кінця змагань. Але от зона все ж таки складна. Сусіди теж на місці не стоять, теж трошки ловлять. І ті, тільки що вони що взяли? Вон при мені. О, осетра. Осетра взяли. До речі, там гачок я змінив на менший, можливо, і тут зміню теж. Побачимо. Ще зараз зроблю закид знову сюди, в точку, яку кормив. Закид два ні. То, напевно, піду туди, де карасик. Якщо я, звичайно, знову звідти щось зловлю. Скажімо так, якщо не зловлю, то поки сенсу туди переходити не буде. А взяло на одного опариша. А ця точка в мене геть недалека, середня дистанція, метрів, я не знаю, так сорок, можливо, я навіть не міряв.
Е, переможець це хто такі? Це у нас є три зони, три переможця зон, і між ними далі перше, друге, третє, дивлячись, в кого яка вага. Тобто навіть якщо в мене буде вага, наприклад, там менше в них, а більше, ніж там в переможці іншої зони, це нічого не значить, тому що ну, зона на те зона, щоб всіх були плюс-мінус рівнозначні умови. Тому якщо я обловлю їх, ось тоді в мене буде шанс м, перемогти. Але поки їх, скажімо так, не обловити, це все позбавлено сенсу буде. Ну, мається на увазі саме перемога. А так то взагалі це кайф. Змагання, новий досвід. От. Єдине, що холодно. Дуже холодно. Я гадав, що вдівся по погоді, на ділі зовсім не так це все. Скажімо так, треба бути готовий до всього і навіть більше. Тому що до всього я ніби готовий, а от навіть більше це ні. Загалом лишається година часу до проведення підсумкового зважування, ну і фіналу відповідного змагання. Знав трішки обстановку, не все так солодко, як я думав. Відрив від сусідів більший, чим мені здавалось. Поки я там спав, вони якраз доловили трохи так. Тому, скажімо так, шанси доволі малі у мене відловитись саме, щоб перекрити їхню вагу. Ну, принаймні по кількості, так точно. У мене поки клюють краснопірки, але вони доволі маленькі, тому, ну, скажімо так, я ними не наберу точно вагу. Є єдина надія на карасиків, які будуть клювати. Кидаю в, в ту ж точку приблизно, де мене той клюнув. Як одне водилище, так і друге. Темп стараюсь тримати чотири-п'ять хвилин не більше, тому що час обмежений. Тут або клюне, або ні, і все. От, якось так. Дощик покапує. Крісло он заховав сюди в палаточку. Так що якось так. Ну що, друзі, наші змагання підійшли до завершення. Зараз якраз будуть номінації, а ми вже всі складаємося і будемо йти. Зараз дощ йде, то нема часу зараз, скажімо так, нести камеру туди знімати. Я в коментарі напишу вже до відео або в описі, що до чого, там, яке місце і так далі. Дякую всім, хто дивився. Всім раджу, хто хотів на змаганнях побувати, спробувати. Це реально цікавий досвід і в першу чергу цікаві знайомства. Тому до зустрічі!